Так, друзі, ми повертаємось до студії Прямого і дякуємо, що ви лишаєтеся із нами. Далі в продовження маємо можливість долучити до нашої розмови капітана Збройних сил України 36-ї окремої бригади морської піхоти Валерій Прозапас з нами на зв'язку. Пане Валерію, вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Пане Валерію, як і завжди, будемо вас розпитувати про те, що можна розказати суспільству про ситуацію на фронті. Ми завжди боремося за те, щоб не занурювати нашу аудиторію в занадто теплу ванну, розповідаючи про те, що в нас все супер, і ми вже готові бронювати квитки на наш поки що тимчасово окупований півострів Крим. Хочемо знати правду і знаємо, що там, де ви, там, де ваші побратими, там надзвичайно складна ситуація. Пане Валерію, як зараз виглядає робота Збройних сил України, ну і, звісно, плани ворога? Чи можна припустити, що із покращенням зараз погоди вони щось таке собі вигадають і спробують піти у наступ?
Я вам не скажу нічого нового. Тут багато місяців, не дивлячись ні на пору року, ні на погоду, позиційні бої із незначним просуванням окупаційної армії і з спробами Збройних сил відновлювати свої бойові порядки. Наразі можна сказати таке якесь затишшя, невідомо перед чим, тому що нам, принаймні на нашій смузі, ворог перейшов просто в оборону. І розвідка доповідає про те, що вони мінують підходи до своїх позицій, та це означає, що вони не будуть тут робити якихось інтенсивних наступальних дій. А в глибині своїх бойових порядків вони укріплюються, фортифікуються і, відповідно, унеможливлюють наступ в цьому напрямку, тому що тут війна йде вже скоро, як не скоро, а вже, мабуть, 9 років, да, 9 років, і, відповідно, окупанти тут дуже сильно укріплені. Сусіди справа, праворуч, ліворуч від нас, там плюс-мінус така сама ситуація. Єдине, що, наскільки я розумію, на Мар'їнці вони пробують все ж таки будинок за будинком витискати збройні сили, але успіху там не мають. Ну, Бахмутський напрямок я коментувати не буду, я не там, можна відкрити карту і все побачити. Не бачу наразі якихось проривних дій з боку окупаційної армії і так само не бачу підготовки нас до наступу саме на цьому напрямку, на Авдіївському. І думаю, що це правильно, тому що це буде з дуже великими жертвами. Тобто тут можна сказати отією класичною фразою: на Східному фронті без змін.
Пане Валерію, наскільки ми розуміємо, не тільки ж вони там укріплюються, вкопуються, і справді вони, на жаль, там стоять вже 9 років. Це ж стосується якраз, на щастя, для нас, нашої сторони, саме тому в них теж на цьому напрямку немає жодних успіхів. Але от ви, як військовий, не знаю, чи є у вас там час фантазувати і продумувати щось наперед, але тим не менше, от ви кажете, що немає сенсу там йти в наступ, і це говорять і інші військові, і військові експерти. А ваші очікування, що це буде зламана їхня логістика на сході нашої країни, в Донецькій, Луганській області, і вони просто вимушено будуть звідти втікати? Чи як має відбуватися звільнення цих територій, якраз враховуючи, що вони там посилено будували всі ці роки свої лінії оборони?
Логістику їх не зламати тут не вийде, тому що у них прямий кордон з Російською Федерацією багато сотень кілометрів. І я боюся, що немає в світі такої сили, яка б взяла під вогневий контроль повністю всі ці шляхи сполучення багато сотень кілометрів кордону. Тому тут, я вважаю, стратегічна задача держави Україна і її Збройних сил – це тримати в напрузі окупаційну армію, наносити їй максимальне вогневе ураження, скільки ми можемо доставати нашими вогневими засобами в глибину їхніх бойових порядків, і, відповідно, не давати звідси йти їхнім підготовленим підрозділам на якісь інші напрямки, де їхні позиції не такі впевнені. Що стосується звільнення цих територій, то виключно військовим шляхом це мало ймовірно. Я думаю, це буде військово-політичне рішення, тим більше, що ми знаємо в історії тієї ж Росії такі випадки, коли, пам'ятаєте, Радянський Союз був змушений вийти з країн Балтії, зокрема, або з Східної Німеччини, або з Афганістану, коли вони усвідомлять, що їхнє перебування тут не має жодного сенсу і приносить тільки проблеми всередині країн. Але хочу наголосити, до цього ще дуже довго, тому що пам'ятаємо з історії, що ті ж країни Балтії чекали деокупації 50 років. І я вважаю, що основна наша проблема зараз те, що ніхто чесно з суспільством говорити не хоче. З минулого року чомусь тягнеться оця історія про швидку перемогу, місяць-два, закінчились ракети, до кінця року в Криму, за 5 місяців в Криму. Зараз вже я бачив, квитки продають на концерти в Ялті. Ну, якось виглядає, знаєте, не дуже.
Ну, то на 24-й все ж таки рік, пане Валерію.
Не дуже. А, на наступний рік, да?
Так, на наступний.
Ну, все одно, мені це не подобається, тому що тут кожен день, розумієте, у нас горизонт планування дуже короткий і все дається жертвами реальними, людськими. Ми несемо втрати, тому що треба розуміти, всі це знають, вся країна бачить, що ми втрачаємо кожен день своїх людей, і кожна от невелике виконане завдання, воно омито кров'ю, розумієте? А тут от якісь такі Важко мені сформулювати, щоб не виразитися там якось сильно, не в ефірі. Ну, схоже на якийсь хайп такий, не дуже нормальний, я вважаю. Це уводить суспільство від проблем, які треба вирішувати тут і зараз, а нам є що вирішувати, до якихось перемог, які за обрієм. І ніби, знаєте, нічого не треба робити, воно само собою станеться 24 серпня 2024 року.
Пане Валерію, от вашу лінію думки про надмірно заспокійливі заяви продовжу. Радіо Свобода продовжує аналізувати документи витоків Пентагону, і в одному зі звітів є інформація про те, що росіянам через втрати не вистачає людей для того, щоб контролювати усі окуповані території. Чи можете ви підтвердити подібну тезу на практиці, чи це така теоретична викладка і насправді на полі бою зовсім все по-іншому?
Ну, я можу підтвердити, що у них великі проблеми з особовим складом, але інший бік цього моменту той, що вони його вирішують все ж таки. У них людський потенціал, ми знаємо, більший за український. Відповідно, вони якість компенсують кількістю. Я не буду деталізувати, що ми тут бачимо. Ну і просто ж хочу сказати, що вони от, можна сказати, віддають в жертву деяких своїх військовослужбовців, абсолютно непідготовлених, але на яких ми витрачаємо час, а наступний їхній підрозділ, він же на тому досвіді і набирає більшої боєздатності. Тобто це є проблема, про неї треба казати. Тому що от трошки більше року минуло після початку широкомасштабної війни, а давайте заглянемо, що буде через рік. Ще через рік. Тобто давайте подивимося, що буде на початку травня 2024 року. Не будемо казати про Крим, як ми туди зайдемо, тому що зараз це дуже важко прогнозувати. А що буде з Збройними силами, люди, в яких вже будуть більше 2 років на війні? Що буде з нашим мобілізаційним потенціалом? Що буде з нашою інформаційною сферою? Чим будуть кормити людей там? Ну, тобто про це треба думати от зараз і планувати життя держави в війні наперед комплексно. Розумієте, а у нас от якось, я бачу, хаотично і дуже з от таким не дуже доречним побєдобєсієм.
Ну і щодо найболючіших подій сьогодення, вчора мер Миколаєва заявив, що такого обстрілу не бачили уже дуже давно. Місто так ніколи не потерпало. Сьогодні маємо новини вранці про Умань, Українку, Дніпро, масові ракетні обстріли, влучання у житлові будинки, в цивільну інфраструктуру. Російська пропаганда, звісно, розповідає про якісь нафтобази, пункти переробки палива і так далі. Яку мету переслідує ворог на сьогоднішній день, ведучи ось такий хаотичний обстріл житлових будівель?
Ну, абсолютно все на поверхні лежить. Це деморалізувати українське суспільство. І вони просто нічого не можуть зробити з збройними силами, і їм нічого не залишається, як такими засобами показати, що вони спроможні перемогти Україну. Знаєте, трошки цинічно скажу, але той результат, який вони отримують від цих обстрілів, практичний, він як для війни майже нульовий. Так, це я ще раз, я вибачаю, що це звучить цинічно, але вони не наносять цим якогось стратегічного ураження українській державі. Так, гинуть безневинні люди, потерпає інфраструктура, але це більше має значення в такому психологічному вимірі, в інформаційному, ніж практичному. Тому що боєздатність Збройних сил від цього не знижується. І ми, навпаки, можна сказати, більше тут отримуємо мотивації і такої правильної злоби проти цих нелюдів, які таке витворяють. І повірте, кожен день ми мстимося за те, що вони роблять. Але от як подавати це в інформаційній сфері, щоб це правильно сприймало суспільство, яке зараз, я розумію, воно болить і воно в розпачі, але ж треба <clears throat> казати, повертаючись до того, що я казав кілька хвилин тому, казати правду, що це надовго, так буде дуже довго. Що нам треба з цим робити? Нам треба укріплювати нашу ППО, нам треба укріплювати можливості перехоплювати ці їхні засоби ураження цивільних об'єктів. Ну, має бути комплексна програма і мають знати про це люди. А то, розумієте, знов-таки повертаюся, людям з одного боку кажуть, що ви купуйте квитки в Крим на наступний рік, а отут і зараз вас будуть прилітати ракети. Здається, оцей дисбаланс між реальністю і фантазіями, він нам наносить зараз більше шкоди, ніж ворожа армія.
Пане Валерій, почули. Дякуємо за коментар та думки. Капітан Збройних сил, 36-та окрема бригада морської піхоти Валерій Прозапас був з нами цієї миті.